Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні я хочу про що поговорити? Про те, чому хурма, особливо молоді деревця, скидають плоди. Це проблема, яка, напевно, є у всіх, у кого є молоді деревця хурми, і це не може не турбувати, тому що ну, не так чекаємо яблука, не так чекаємо вишні, як все-таки чекаємо екзотичної рослинки, екзотичного плода. Ну, давайте по порядку. У нас на ділянці є три деревця. Два деревця пам'яті Черняєва і одне, отам воно ззаду мене за спиною, ми потім підемо до нього теж подивимося, то дар Софіївки. Ось перед нами пам'яті Черняєва, саджанцю четвертий рік. Висаджений він був три зими назад, будемо казати, однорічним саджанцем. Ще, щиро вам скажу, ще був і випрів, і вимерз. Тому він такий, ну, не вимерз, випрів, отак я вам скажу, тому що він знаходиться в самому такому сонячному в нас місці. Але відновився, відріс, і на сьогоднішній день маємо отаке деревце. Не дуже його я різала, не дуже його формувала, тому що хочу дати йому розвитися трішки, і тоді вже буду. Цей рік, це перший, це третє літо, будемо казати. От йому у нас було три зими, це зараз у нас вже третє літо. Це перший рік, от саме пам'яті Черняєва, що вона заквітла, ця хурма, причому вона заквітла дуже рясно, дуже рясно і дуже рясно пов'язала плодики. Такого ступеня рясно, що я розуміла, що щось тут буде не все, слава Богу. І дійсно воно не слава Богу, тому що ось є дуже багато, це вже і поприбирала я, ось дуже багато вона скидає плоду. На цьому маленькому деревці я не рахувала, але я думаю, що штук вісімдесят зав'язів і плодиків малесеньких було. Що ж вона скидає плід? Ну, по-перше, перша причина – це, напевно, перевантаження. Маленьке дерево не може витягнути таку кількість врожаю. Відповідно, воно самостійно скидає стільки, скільки воно не може витягнути. Повторюся, зав'язала вона дуже-дуже рясно. Друга причина – це якщо кореням не вистачає води. Висока температура повітря, у нас було дуже спекотно, і хоча я її поливала, і її, і всі решту поливала і не один раз, і, ну, в проміжку, будемо так казати, через два дня по два-три відра я давала на третій день, все рівно, напевно, якийсь дисбаланс між температурою і поливом все-таки був.
На даний момент у нас двадцяте липня, плоду скинуто дуже багато, напевно, дев'яносто відсотків вона скинула, але ще ось трішечки їх є, напевно, штук двадцять на цьому деревці, може і п'ятнадцять. Ну, будемо дуже сподіватися, що вони доростуть і нас потішать. Ще одною причиною може бути нестача калію і нестача бору. Ми ці деревця ми не підживлювали, нічим абсолютно, нічим не оприскували. Можливо, потрібно було зробити обробку бором і підживити калієм. Ну, вже дасть Бог, якщо все буде добре, як то кажеться, на наступний рік ми будемо це робити. А тепер давайте глянемо, ось у нас деревце. Це дар Софіївки. Дар Софіївки дуже сильно відрізняється і формою, і розміром від пам'яті Черняєва, тому що пам'яті Черняєва, вони, це деревця, вони більш такі компактні, ну, до, до чотирьох метрів, будемо казати. А дар Софіївки, то її, звісно, жене, жене, жене і жене. На ній, на ній було зав'язано, ну, я не знаю, може, штук п'ятнадцять плодиків, штук п'ятнадцять квіточок на ній було. Але це деревце єдине, котре в минулому році, тобто на друге своє літо перебування у нас, вона дала дві квіточки. Було в нас дві квіточки, звісно, що вони опали. Але сигнал вона показала минулий рік, а цей рік ось вже є трішечки більше. Плодів на ній небагато. І поки що, поки що я не бачу, щоб з неї щось осипалося. Це підтверджує те, що дерево все-таки нормує. Ну, звісно, що ще дуже сильно ми тішитися не будемо, але дуже сподіваюсь, що плоди на ній визріють. А тепер ще у нас є третє деревце, то підемо та й подивимося. Друзі, це теж пам'яті Черняєва, але з нею не було жодних проблем при зимуванні. Вона більш в такому, як захищеному місці. Трішки тінь тут є. От, і познімала я тоді укриття з неї вчасно, а з тої першої пізніше. От, то вона, видно, що вона і по розміру набагато вища, і потужніша. І що хочу сказати, що на ній теж було плодів, напевно, штук вісімдесят. На сьогоднішній день залишилося, ну ось я один бачу, другий, третій, ну там четвертий, п'ятий, напевно, п'ять штучок їх залишилося, та й все. Так само рясно зав'язала і так само дуже рясно і дуже швидко ці плоди вона скинула.
Ось така, друзі, в нас ситуація на двадцяте липня двадцять п'ятого року. Живемо ми в місті Чернівці, це південний захід України. Пам'яті Черняєва і дар Софіївки, ну, так скажемо, заявляється в інтернеті, що вони достатньо морозостійкі. Ну, поки що, тьфу-тьфу-тьфу, як то кажеться, цю зиму, вже свою третю зиму, вони зимували повністю без укриття. Критичних морозів не було. Ну, до мінус чотирнадцяти у нас було декілька разів. Так, щоб двадцять-двадцять п'ять такого, звісно, не було. Ну, перезимували гарно. Обрізала я їх трішки. Ростем. Хотіла поділитися з вами цією інформацією. Будемо чекати ми осені, чи визріють плодики, чи вони втримаються, чи ні. Обов'язково вам розповім. На цьому дякую за перегляд. На все добре.